Я трохи вирішив показати своїх мурах. Як вже бачите, я знову їм кинув жука. Відео на каналі в мене вже є про нього. Це Оленик або Рогач Малий. Ніби жук-олень, тільки менший. Вони на нього нападають, як я бачу. Але деякі мурахи втікають, я їх скидаю. Як ця. Але як нападають на жука, то нічого не стається з жуком. Жук такий досить броньований. І вони не можуть його прокусити взагалі ніяк. Я так думаю. Мурах мене трохи стало більше, я не знаю, чи королева є, але я їх погодував вчора: яблука, слива, вишня. І отак. Атакують жука зі всіх сторін і втікають мені. Таке у нас вийшло відео цікаве. Покажу ходи. Ну, такі ходи собі. Нарили, щось там повзає. Тут є. Стільки нарили. Ну, такі мурахи в мене. Вибачте, що таке коротке відео. До нових зустрічей.